Слава Ісусу Христу! Вчора ми говорили про перепис, а сьогодні хотілося б торкнутися теми ролі Вифлеєму в історії спасіння. Господь не просто так народжується в маленькому Вифлеємі, сама його назва говорить, що в ньому вгамується голод усіх народів, голод очікування Месії. Назва Бетлехем буквально означає дім хліба, тобто житниця або хлібна корзина, що вочевидь вказує на місто як центр виробництва та зберігання зерна. Слово «хліб» у давньому розумінні означало основний продукт харчування народу. Основна їжа пастухів – це зазвичай м'ясо, тоді як хліборобів – це те, що ми зазвичай називаємо хлібом, тобто випечений буханець тіста із зерна. На івриті слово «лехем» означає печений хліб, тоді як арабською, яка довший час залишалася мовою скотарів, лахем – те саме слово, але з дещо іншою вимовою означає м'ясо. В перспективі Ісуса Христа, коли ми дивимося на Вифлеєм як на дім хліба, і пам'ятаємо собі, що теж в іншому перекладі лехем означає м'ясо, ми розуміємо, що Ісус Христос роздає своє тіло як хліб, тіло, яке є плоттю і кров'ю, тіло, яким хоче поділитися для нас, щоб стати поживою, поживою для кожного. Вифлеєм в Юдеї, всього за кілька миль на південний захід від Єрусалиму, згадується з кількох причин. Згідно з буттям, неподалік міста Вифлеєма у вагітної Рахиль почалися пологи, і вона померла під час них. Дитину, що вижила, назвали Веніамином. Святиня, присвячена Рахилі, так звана гробниця Рахилі, досі зберігається як місце паломництва і поклоніння. Як кохана Якова, Рахиль згадується в єврейській традиції з набагато більшою любов'ю, ніж її сестра Лія. Хоча євреї вважаються нащадками насамперед сина Лії, коліна Юди. Є також пророцтво Єремії, в якому ми чуємо: «І почувся голос у Рамі, плач і гірке ридання, Рахиль плаче за дітьми своїми, і не хоче вона втішатися, бо їх уже нема». Ми пов'язуємо цей текст з убивством немовлят Іродом, хоча в Єремії згадується не Вифлеєм, а Рама. Також є трагедія, пов'язана з маленьким селом у книзі суддів, де наложницю з Вифлеєму замордували до смерті, вчинок, який приводить Ізраїль до війни з коліном Веніамина. Пізніше Єремія згадує ізраїльтян, які зупинилися біля Вифлеєму, коли тікали від вавилонського царя до Єгипту. Якщо Вифлеєм регулярно стає місцем трагедії і смутку, то на противагу цьому він також є містом царя Давида, селом, де він пас своїх овець за межами Вифлеєму, там він має справу з філістимським гарнізоном, там Самуїл помазує його на царювання. Давид походить від Рут і Вооза, тому підкреслюється, що події історії книги Рут відбуваються у Вифлеємі.
місті Давида. Вифлеєм буквально означає дім хліба, а хлібні поля, про які так багато говориться в книзі Рут, підкреслюють влучність цієї назви. Крім того, зв'язок Давида з Вифлеємом знов пригадує пророцтво Міхея, яке очікує на Давидового правителя з Вифлеєму. У євангелистів Матея і Луки трагічні і царські асоціації Вифлеєму зустрічаються, оскільки месіанський син Давида народжується у Вифлеємі. Його народження, однак, зустрічає ворожість. Ірод наказує вбити всіх дітей чоловічої статі у Вифлеємі віком до 2 років. І знову Вифлеєм стає свідком смерті. Якщо Міхей називає Вифлеєм малим серед родів Юдиних, то у Матея цей текст цитується як такий, що стверджує: «І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менше між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля». Зміна може означати лише те, що, прийшовши у світ у Вифлеємі, Месія приніс місту велич. Тут, як і скрізь, останнє стає першим. Підсумовуючи, ми бачимо, що Господь народжується у Вифлеємі з кількох причин. Перше, щоб сповнилось пророцтво, бо жодне слово Боже не падає на землю безплідно. Друге, аби возвисити понижене в очах сильних цього світу. І третє, щоб перемінити плач у радість.